Робота кипить, Матвій працює. От господарська дитина. А робота кипить. Так, ми в селі. Вже вечір вечоріє. <laughs> Так гарно. Одна єдина корова. <laughs> На вулиці нашій є три. Ого, скільки динь в сусіда. Отак. Це ж треба наробитися коло того, позбирати. Перше обробити, а потім позбирати. 6-та година вечора. Кипить робота в селі. Ну, життя без прикрас. Як є, так є. У Матвія завтра день без рюкзака. Так що він готується до школи. Це що, чемодан, Матвію?
Так, чемодан.
Угу.
З Богом!